Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew. Сьогодні день оновлення, і для вас я зібрав спеціально всю інфу, що стосується оновлення, які ребалансні правки, по яким танкам, все українською мовою в нашому Discord сервері. Посилання залишу в описі під цим відео, переходьте, долучайтесь і ознайомтесь із тим, що буде в цьому оновленні цікавого або не зовсім. А сьогодні у нас в рубриці «Батя, я стараюсь» дуже цікавий бій на progetto шістдесят п'ять. Дякую спонсорам каналу за підтримку, дякую за ваші лайкоси, звісно, за ваші коменти, ну і за ваші підписки. Погнали в бій. Друзі, це достатньо цікава карта, копальні називається. Три важких танки в команді противника, два середніх, дві П Т САУ. Два важких танки в команді союзників, два середніх танки і три П Т САУ. Давайте розбирати цей бій. Можливо, разом, друзі, давайте подумаємо, що можна було б в цьому бою зробити, щоб було набагато цікавіше. Так, дивіться, наш герой виїжджає сюди на позицію, на центр карти. Зазвичай я давно вже цього не бачив, тому що зазвичай вже всі звикли стояти просто у відстрілі і відстрілювати тих, хто заїжджає. Але, друзі, йому щастить, Бог рандома дає йому другий шанс, і він танкує зараз, реально танкує майже дев'ятсот хітпоінтів. Але, тим не менш, залишається останній снаряд барабанів Проги. Прога – це танк з барабаном, який має дозарядку. І дивіться, тут Паттон. По Паттону зарядився. Все окей, зарядився, дав тичку, ще одну тичку дав, і тут хоче дати ще одну тичку, але я сказав би, що я б, наприклад, на його місці не витрачав би тут повний барабан. Чому? Тому що, дивлячись на цього сорок шостого Паттона, я не можу сказати, щоб він би звідти поїхав. Тому я собі тицяв би по першому снаряду спокійненько, по два, по два, друзі. Перший, другий, третій би не віддавав. Тому що, дивіться, що буде зараз відбуватися. У нас тут так же само, як і сорок шостий Паттон, стоять Мінотавро і Іс сьомий. Мінотавро вже там на плюс-мінус два постріли для нас, а от Іс сьомий ще фуловенький. І от цього Іс сьомого потрібно зараз було б грати, не тікати звідси. От ми бачимо, що зараз там Центуріон піджимається, а тут залітає ще й Чіфтейн, друзі. А Чіфтейна просто зафокусили, красавчики, тичку дали, все, супер, Чіфтейн в ангарі. Обережно треба стріляти, тому що гармата Чіфтейна тут направлена на, якраз на нас, і це є проблема. Три фраги вже в нашого героя, дивіться, відтяжка назад команди противника, тому що тут Т п'ятдесят сім Heavy, тут постріл не зробив, хоча можна було його зробити без зведення, да й фіг з ним, якщо б не попав. Але треба було реалізовувати і подивитись, чому тут кожен постріл на вес золота загорається у нас із сьомий, горить до п'ятдесяти, до п'ятисот восьми хітпоінтів. Ну, а сто вісімдесят третя дещо там ховається, друзі. І подивіться, три танки противника тут, вони всі відтягнулися, а от наш середній танк хлоп, тичку дав, тичку отримав. Що тут відбувається? сімсот п'ятдесят другий треба фокусити, тому що це є барабан. Окей, що він на два снаряди, але треба фокусити. І от зараз можна йому віддавати. Подивіться, друзі, наш герой взагалі не користується пострілами через каточок. От я б стріляв би в задній каток, нехай би він використовував ремки, я б ще раз дав би в каток, щоб він просто стояв. Тому що реалізувати потрібно тут барабан. А він поїхав, він проїхав вже на гору, і ти вже барабан реалізувати не можеш. Тому тут питання в тому, що для реалізації барабану або взагалі якихось певних речей у цій грі треба вибивати модулі. Нехай використовують ремки, тому що екіпаж буде ремонтувати модулі значно довше. І цього тіпа на сімсот п'ятдесят другому вже можна було б забрати, якби він так зробив, поставив його через задній каточок. Е, Бабаха там стояла, я так розумію, що цей постріл проходить у нас по бабахі, немає снарядів в барабані, окрім одного. І <clears throat> трошечки здає назад сімсот п'ятдесят другий, але недостатньо. І сьомий їде на допомогу сімсот п'ятдесят другому. А допомагати вже тут немає кому. Залишається у нас один єдиний, і, що немаловажно, друзі, він фуловий, прога фуловий, і йому ще треба грати навпаки більш обережно, тому що він зараз грає проти трьох противників, і треба ці хітпоінти сейвити до кінця. Ось дивіться, що тут відбувається. Просто я розумію, що тут, можливо, треба було б, е, грати обережніше, але не завжди виходить. Постріл пролітає повз танк, постріл пролітає крізь танк. І це wargaming нам скаже, що, друзі, це проблема у вас з інтернетом, це ніфіга, у нас з ігрою все клас, це у вас пінг, обращайтесь до своїх провайдерів. Реально постріл був повз танк. Тому що земля піднялася. Земля піднялася за танком. Ну, звісно, тичку дає сімсот п'ятдесят другий по нашому герою. Цієї тички, в принципі, не мало бути. Він би мав вже його забрати. Але ж, бачите, що відбувається. Тут є підкрутки, є відкрутки. Ну, як це так? Тіп грає вже, типу, чотири хвилини і грає ще фуловий. Як так? Ну, давайте йому накрутимо. Звісно, що накрутимо. А навіщо його снаряд має пройти прямо в сімсот п'ятдесят другого? Тому, друзі, якщо ми врахуємо, що зараз наш герой фуловий, і не будемо казати, що це була помилка нашого героя, дивіться, помиляється сто вісімдесят третій.
Але, тим не менш, на чотириста дев'яносто шість отримує наш герой. Якщо б ми рахували, що це на чотириста дев'яносто шість була б перша тичка, то зараз дуже цікаво. Знову ж таки, тут виходить дати через каточок, це клас. Заряджай, братан, собі ще один снаряд, ти маєш бути фуловий, повністю заряджений. І механіка цього барабану, і будь-якого барабану працює, працює наступним чином. Якщо в тебе є барабан з дозарядкою, то ти маєш мати його завжди повний, тобто на всі снаряди. І грати лише від першого або два снаряди. Заряджаєш його і рахуєш, що з барабану ти можеш дати орієнтовно там тисячу хітпоінтів. Бачиш, що зараз виса сьомого тисяча триста дев'яносто шість. Що треба зробити? Треба дати два снаряди, зарядитися повністю, розвести його на постріл, виїхати і реалізувати три снаряди. Вуаля, виграна катка. Поїхали дивитися. Правильно робить, що крутиться проти Іса сьомого передом, але крутиться та передом, але знову ж таки не працює з катками. Чому? Я не розумію. Ось віддає знову ж таки без шкоди. Ну і звісно, і сьомий тепер буде його пушити, тому що в чувака немає просто ніяких снарядів. Ну і що тут відбувається? Хоп, зараз є один снаряд, але ж ми пам'ятаємо, що в нього сімсот двадцять вісім хп, а ти просто шотний для Іса. І вся ця казочка закінчується тим, що навіть би якщо в нього залишилось два хітпоінти, він все одно не забрав би Іса, бо в нього був лише один снаряд. Це медалька майстра, Редлі Вотерса, звісно, медалька воїна, все клас. Друзі, що думаєте про цей бій? двісті п'ять тисяч за такий бій отримує за майстра наш герой. І давайте зараз бистренько пробіжимося по танкам. Хто тут були взагалі і хто тут грали? Паттон нічого не зробив. Він стояв, він жодного пострілу не зробив. п'ятдесят шість двадцять вісім, п'ять і п'ять. п'ять і п'ять тисяч боїв зіграно. Чифтейн ем ка шість сорок дев'ять відсотків, п'ять сімсот боїв. ес те бе перший п'ятдесят один відсоток на дев'ять сімсот боїв. Мінотавро сорок п'ять і сім на дев'ять тисяч боїв. Об'єкт сімсот п'ятдесят два. До речі, шістдесят дві тисячі боїв, сорок шість відсотковий. Тисяча середуха. Ну таке. І сьомий п'ятдесят два і шість на двадцять чотири сто. І бабаха сорок дев'ять двадцять чотири на двадцять одну шістсот боїв. Команда союзників. Контркарро сорок шість вісімнадцять відсотків на вісім тисяч боїв. Хеві сорок чотири відсотки, двадцять тисяч боїв майже зіграв. Чувак зробив, навіть барабан не роздав. І сьомий. Просто він поїхав і упоровся. А потім хтось буде питати, а чого там хтось розповідає про е, тих сорокавідсоткових гравців, може він там не може, там, може він... Так а на що він туди поїхав?
Він поїхав, тупо упоровся, його убили. Він же просто стояв, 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 думав, а потім такий вирішив план Барбароса. Я зараз всіх об'їду і типа всіх в корму накажу. Коротше. Ну, об'їхав, видав два постріли і наказався. І сьомий. сорок сім шістнадцять, вісімнадцять триста тридцять. ФВ сорок нуль п'ять, сорок чотири сорок три на тринадцять триста. Бабаха. Команда союзників. десять сімсот боїв, п'ятдесят відсотків має. Центуріон сім один, сорок шість сорок три, дев'ять тисяч боїв зіграних. Ну і наш герой на Прожетто має двадцять тисяч зіграних боїв, п'ятдесят три нуль дев'ять. Максималочка шість шістсот чотирнадцять. Трошечки більше, ніж в цьому бою. Ось, ось такі справи, друзі. А на чому максималка? Давайте подивимося. Максимальна шкода на ем ікс п'ятдесят бі, до речі. Середня шкода по аккаунту тисяча чотириста п'ять. Друзі, а стосовно того, чи грати зараз варто на Progetto шістдесят п'ять, дійсно варто, вона потребує вашої уваги. Якщо вам потрібне обладнання, на якому граю особисто я, граю на такому обладнанні, можливо, вам щось буде з цього потрібне, боєкомплект у мене тридцять два, шістнадцять, дванадцять, амуніція зазвичай все на роботу екіпажа плюс преміум палива, ну і, звісно, тут дві ремки і форсаж стоїть, тобто плюс двадцять до потужності двигуна. Тому, друзі, у мене на сьогодні все. Що скажете стосовно цього бою, чекаю вас в коментарях. Наразі вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Бай!